Друзі, всім привіт! Сьогодні на нашому огляді дуже чудовий квадроцикл від компанії MIKILON, моделька Hammer 300. Отже, квадроцикл з приводом на задні колеса. Привід, до речі, тут в нас карданний. Кардан, редуктор на задній міст. Цей квадроцикл він мені подобається саме тим, що на ньому реально можна подрифтувати, в нього вистачає потужності для того, щоб там навіть підпригувати на якихось таких горбиках. Ну, тобто він драйвовий, він не без повного приводу, так, але в принципі потужності і цієї маневреності в ньому все ж таки вистачає.
Clock ticking, no talk in the shadows. Midnight whispers in the alley where the glass blows. Drip on my wrist, cold frost from the cosmos. Heart heavy, dragging like a chain through the crossroads. Flicker of a flame, I passed in the ashtray. Yesterday's ghosts, they creep in the halfway.
Потужність двигуна складає 300 кубічних, об'єм, вірніше, 300 кубічних сантиметрів. Це одноциліндровий бензиновий чотирьохтактний двигун з балансувальним валом, потужністю на 23 кінські сили. Квадроцикл реально витягує, в нього колеса, до речі, стальні, диски, вірніше. І що це може означати? Це може означати лише одне, що можна гарцувати на ньому будь-де, в принципі, по будь-якому покриттю. Гума така лише цьому сприятиме. До речі, колеса радіусом у нас 12 попереду та позаду. Позаду воно буде трішечки ширшим. Дискові гідравлічні гальма в нас стоять по кругу. Попереду незалежна підвіска, позаду моноамортизатор. Всі амортизатори по кругу можна налаштувати. Також функціональна дуже підвіска, ходова частина, вірніше. Шарові ми не випресовуємо, а відкручуємо. Можна зробити це в домашніх умовах абсолютно без проблем. Розганяється цей квадроцикл до 80 км на годину, а цьому сприяє автоматична коробка передач. І, до речі, у нас тут є як понижений, так і повишений ряд. Ну і задній хід, звісно ж.
Sharp jaw, snap around in the
Brick walls crumble when I press upon. Drums here,
Harder than a sledge to the dome.
Full of ghosts, but they won't leave me alone. Yeah. Blood moon rising, I'm a shadow in the haze. Lurking in the alleys where the bravest won't graze. Venom in my Veins spit it hotter than a blaze. Money talks loud, make it echo for days. Savage symphony, chaos in the air. Crown heavy, shoulders bare, I don't care. Savage symphony, rage beyond repair.
Квадроцикл у нас двомісний, є спинка у пасажира, дуже зручне сидіння позаду, поручні тут потрібні, це дійсно так. Металеві подіуми для багажу, якщо вам потрібно. Попереду у нас тут бардачок, куди можемо скласти якісь свої речі. Ну і також там розеточки 12 вольт та USB-шка. Світло дуже-дуже класне. Давайте на нього зараз і подивимось. Аварійка присутня. Ледівська лінзована оптика. Зверху у нас додаткова лампа, яка регулюється за нахилом вверх та вниз. Можемо підлаштувати, як вам буде зручно. Також попереду потужницька лебідка, яка витягне вас, якщо десь задній привід не справиться. Хоча не знаю, що це може бути. Також фаркопчик позаду ми маємо. Щодо зручності, квадроцикл дуже зручний. На ньому перебувати просто насолода і дрифтувати ще більша насолода. Щодо гальмів, вірніше стояночних гальмів, у нас виведений ручник ось сюди на кермо. Одним таким рухом ми гальмуємо всі колеса. Дуже прикольно, до речі, виконано. Також звертаю увагу, що цифрова приборка дуже читабельна, ну така красивенька, непогано виглядає. Тому, народ, якщо вас зацікавив такий квадроцикл, переходьте за посиланням, що знаходиться під цим відео, там буде вся актуальна на нього інформація. І також наголошую, що в нас присутнє кредитування від наших банків-партнерів та доставка по всій Україні різної техніки. Якщо щось не зрозуміло або лишились питання, завжди можете зателефонувати за номерами, що вказані на нашому сайті. Ну а я дякую вам, друзі, за перегляд цього відео. Поставте лайк, напишіть комент, як вам така машина. І підписуйтесь на наш канал, буде дуже багато цікавих новинок. До нової зустрічі всім, па-па!